Христос народився, славімо Його! Шановні брати і сестри, щиросердечно вітаю вас із Різдвом Христовим, днем приходу в цей світ Його Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Радість цієї події, наче промінь сонця, що здатний розігнати будь-яку темряву. Тож нехай цей святковий випуск програми «Православний вісник» наповнить різдвяним світлом наші стомлені душі. А допоможуть нам у цьому такі теми: Свято Різдва Христового у воєнний час, або як ми цьогоріч вшановували новонародженого Божого Сина, особливий відрізок часу, або чим наповнили різдвяно-новорічний тиждень українські православні віряни. Як розповісти про Різдво за допомогою співу, або заколядуймо разом. Але перед тим, як про все це вам розповісти, хочу нагадати. Для вісника дуже важливий зворотній зв'язок з вами, шановні глядачі. І різдвяний випуск програми в цьому плані не виняток. Тому знову і знову закликаю активно реагувати на сюжети позначками вподобання, підписувати на канал родичів та знайомих, репостити у соціальних мережах. А що найголовніше, ділитися з нами в коментарях своїми думками та емоціями. І в такий спосіб впливати на наповнення наступних програм, які ми з любов'ю для вас приготуємо. Без чого важко уявити собі початок січня. Комусь без ялинки та гірлянд, комусь без шампанського та олів'є або інших урочистих атрибутів. Але під час події, яка 2 тисячоліття тому стала першопричиною усіх зимових святкувань, нічого цього не було і близько. Замість святково прибраної кімнати була печера для худоби, замість меблів – сіно, а замість мерехтіння гірляндових лампочок чи бенгальських вогників – світло зірки. Щоправда, були гості, кілька місцевих пастухів. Саме їхніми очима здивоване людство побачило прихід Месії, на який так довго і з такою надією очікувало. Навколо так само шалено вирувало життя. Йшли війни, кипіли пристрасті, хтось плакав, а хтось радів.
Але маленьке немовля з Віфлеємської печери вже народилося, аби звільнити людину від безмежної влади зла та смерті. Ось чому і сьогодні, навіть крізь завивання повітряних тривог, крізь біль ран і втрат, ми відзначаємо свято втілення Бога, який прийшов у цей жорстокий світ саме заради нас і ніколи нас не зречеться.
Христос рождається, славте! Христос з небес, зустрічайте! Співайте Господові, вся земля. Цими священними словами поздоровляю усіх вас, дорогі брати і сестри, з великим мироспасительним праздником Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Цього року, як і минулий рік, на жаль, Різдво Христове ми зустрічаємо під звуки смертельних пострілів, якими вороги нищать нашу землю і наш народ. Крім цієї скорботи, ми ще страждаємо від внутрішньої ворожнечі, яка розпалюється серед нашого народу на релігійному ґрунті. Всяка ворожнеча, і зовнішня, і внутрішня, має одну дію, один ефект. Вона ослабляє і нищить нас. Але ми мужньо стоїмо, ми захищаємо свою землю, з любов'ю свідчимо про своє християнське достоїнство і честь. Ми молимося Богові з глибокою надією, що Господь позбавить нас від ворогів наших і захистить нас від тих, хто повстає проти нас. Ніяка скорбота, ніяке випробування цього віку не можуть відлучити нас від любві Божої, що у Христі Ісусі. Тому сьогодні ми піднімаємо свої розумні очі до неба і радісно святкуємо Різдво Христове. Різдво Христове – це свято Божого миру і Божого благовоління. Різдво Христове – це тайна пришестя у світ Бога у плоті. Різдво Христове – це втілення Божественної любові, яка прихилила небо до землі. Святитель Григорій Неокесарійський Різдво Христове називає новим чудом, в якому ветхий днями Бог зробився младенцем, щоб нас зробити Божими дітьми.
Скільки добра, тепла, світла і божественної любові зійшло на землю у благословенну Вифлеємську ніч, цього не можуть збагнути ні людський розум, ні навіть ангели. Святі ангели в різдвяну ніч літали над благословенною печерою і співали дивну пісню «Слава вишньому Богу і на землі мир, у людях благовоління». Ангел з'явився пастушкам вифлеємським і сказав їм: «Радуйтесь, тому що нині у Вифлеємі, в місті Давидовому, народився вам Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знамено, ви знайдете младенця сповитого і лежачого в яслях». Вифлеємські пастушки перші прийшли до благословенної печери і поклонились Богомладенцю Христу. Вони розповіли Божій Матері і праведному старцю Йосифу все, що сповістив їм ангел. В цей же день, перший день Різдва Христового, до Вифлеємської печери прийшли три східні мудреці, волхви. Їм з'явилась чудесна зірка і привела їх до благословенної печери. І вони поклонились Богомладенцю Христу і принесли йому пророчі дари – ладан, золото і смирну. Яка дивна Божа любов до нас, грішних людей! Син Божий тільки народжується, а вже кличе до себе все людство. Ангели, які з'явились вифлеємським пастушкам, це знамено, через яке Бог кличе до себе іудейський народ. А чудесна зірка, яка з'явилась східним царям, це знамено, через яке Господь кличе до себе всіх, все людство, всіх нас. І сьогодні Господь звертається до кожного з нас словами: «Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». І блаженна та людина, яка знайшла свою зірку, що веде до Христа, і пішла за нею. Тому що тільки у Христі ми знаходимо справжнє щастя, радість, мир в житті. Ще раз вітаю всіх, дорогі брати і сестри, з святом Різдва Христового. Бажаю всім здоров'я, щастя, Божого благословіння і спасіння. Бажаю, щоб всі ми стали достойними причасниками Божественного Спасительного торжества, яке подарував нам своїм Рождеством Син Божий, Господь наш Ісус Христос, якому від нас слава, честь і поклоніння навіки. Амінь. Нехай Бог благословить миром нашу українську землю і весь світ з Різдвом Христовим.
Різдво Христове, як і належить такому великому святу, має своє тижневе передсвяткування та післясвяткування. І це стосується не лише богослужбового уставу, це стосується передусім нашого способу життя та епіцентру наших думок. Чи вдалося українським вірянам тримати у фокусі своєї уваги подію народження в цьому світі Сина Божого? Відповісти допоможе наш телелітопис.
Спільна молитва у день Різдва Христового об'єднала в храмах Української православної церкви нашу багатомільйонну паству. Урочисту божественну літургію, як і на вечір'я в Києво-Печерській лаврі, у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського очолював предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій, якому співслужили архієреї церкви та монастирська браття у священному сані. Богослужіння звершувалось у традиціях Різдва.
Як пастирі та й волхви вклонилися у святу ніч новонародженому Ісусу, йшовши на світло зірки до печери, де народилось Богонемовля, так і учасники богослужіння, архієреї, священники, віряни схиляли свої голови на згадку події, що відбулася вже понад 1000 років тому і змінила світ. Пройшовши 40-денний різдвяний піст, богомольці долучились до причастя святих таїн під час святкової божественної літургії. Наприкінці богослужіння було звершено чин славлення перед іконою Різдва Христового. Предстоятель привітав паству з великим святом, а діточкам роздав різдвяні подарунки.
А чи знали ви, що першу різдвяну колядку на землі заспівали ангели? Слава вишній Богові і на землі мир, в людях благовоління, сповістили вони здивованим пастухам. А далі відбулося неймовірне. Цей флешмоб підхопили цілі народи. І, напевно, краще за інших це вдалося зробити саме українцям, які дотепер ходять від хати до хати та, співаючи, розповсюджують ангельську звістку. А на порозі завжди чемно вітаються. Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, бо Син Божий народився.
Традиції ж колядування по цілій Україні дуже різні. Сама Україна дуже різноманітна. І Захід, Схід, Закарпаття, Крим, Одещина, Київщина, Чернігівщина. І в кожній цій території свої традиції колядування. І кожна територія починає колядування з різного періоду, як відомо. Наприклад, я, оскільки родом із Західної України, із Волині, на наших територіях колядування – це особливий процес. В нашій сім'ї колядування – це також була Така особлива річ через те, що так сталося, що наша сім'я була досить, ну, скажімо так, музична. Так? Мама дуже нас ретельно готувала до колядування. Ми знали, що ми йдемо не для якогось, ну, умовно, якщо можна так висловитись, заробітку. Ми йдемо прославляти ім'я Господнє, тому що сім'я була церковна, є церковною. От, і ми дуже ретельно до цього готувалися. З маленького, самого маленького віку, як тільки ми от уже могли запам'ятовувати перші вірші, ми вже йшли з сестрою колядувати. До того ж, наша мама дуже так відповідально до цього готувалася. Тобто вона намагалася нас навчити не одну колядку, а дві. Кожна колядка обов'язково мусила перериватися віршем, побажанням для людей. І що варто сказати, люди насправді цього чекали. Через те, що колядка – це певна можливість принести радість в дім, принести вітання, принести побажання. І кожний раз, кожний рік, коли ми ходили на колядування, люди нас завжди запрошували на наступний рік. Приходьте, на наступний рік ми вас чекаємо обов'язково. Це, звичайно, такі спогади, які ніколи, мабуть, не забудеш. Особливим періодом наших зимових свят, різдвяних свят є те, що українська душа, український народ колядує. От, і всі прекрасно вже сьогодні знають, що таке колядування, що таке коляда, але далеко не кожен знає, звідки походить цей термін. Насправді, якби це смішно не звучало, і ми й самі толком не знаємо. Через те, що є декілька версій. Декілька версій з приводу слова коляди, колядування. Ну, мабуть, найбільш поширена із них говорить про те, що це слово походить із латинської мови, від слова календи, що означає перші дні кожного місяця. Так, от древні римляни називали перші дні кожного місяця. Зокрема, от саме в давньоримську епоху, от січень, там з 1 по 15 січня, приблизно в цей період був період особливих святкувань. От, є така думка, що, можливо, саме слово колядування саме від цього, від латинського слова походить. Тим паче, що якщо ми з вами звернемо увагу, то ми побачимо, що в багатьох мовах, як латинського походження, от, і, звичайно, в слов'янських мовах, слово коляда, колядування звучить однаково. Часто можна почути ще також і таку версію, що от колядування походить саме від слов'янського слова, від свята, яке от святкували наші давні слов'яни, наші предки, період зимового сонцестояння. От, і вже коли християнство прийшло на Русь, воно християнізувало це свято, от, зробивши з нього християнське свято колядування, тобто прославлення імені Господнього. Чи Перша версія правильна чи друга версія правильна, мабуть, для нас сьогодні не є це настільки важливо. Для нас важливо те, який сенс ми вкладаємо в саме поняття колядування. Що таке для нас колядування, для української душі колядування? Це радість душі, яка оспівує пришестя в світ Спасителя, народження Христа. І от, мабуть, дійсно якось щось українська душа оце от колядування сприйняла найбільше серед всіх от слов'янських народів. Всі прекрасно знають, Східна Європа знає, що колядування – це особлива традиція саме українського народу. Навіть в Священному Писанні є такі слова, що від надлишку серця говорять вуста. Яке має бути серце, яка має бути душа, щоб ці вуста співали. І от саме ми, українці, в цей період зимових свят прославляємо Різдво Спасителя, народження, пришестя в світ нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа, саме таким чином, через колядування, через співання оцих от святкових пісень. Мені здається, що в цей період, складний період, який зараз переживає наша держава, для нас колядування є ще і важливим в тому сенсі, що через колядування прославляється ім'я Спасителя, призивається ім'я Спасителя. І якщо колядування відбувається від серця, то це, звичайно, є певною мірою певна форма молитви. А що нашому українському народу потрібно в цей час, як не молитва? Хтось, можливо, скаже, що це не період святкувань, тому що у нас от горе, переживання. А я скажу навпаки, це період святкувань, тому що ми повинні показати, що ми підтримуємо свої традиції, ми бережемо свої традиції. Для чого ми їх бережемо? Ми призиваємо ім'я Господнє, тим самим призиваємо благословення на нашу державу. А для чого ми бережемо наші традиції? Для того, щоб передати їх наступним поколінням українців. А якщо ми маємо таку ідею, що ці традиції потрібно передати наступним поколінням українців, значить ми віримо, ми впевнені в цьому, що благословення Господнє буде на цій державі, і що ми будемо далі жити, будемо далі розвиватися і будемо далі прославляти ім'я Господнє.
На цьому сьогодні будемо прощатися до наступної неділі. До речі, час після Різдва називається святками, адже Христос народився для того, щоб ми через Нього наблизились до святості, тобто для того, щоб світло в нашому серці перемогло темряву. Саме цього я усім вам, дорогі глядачі, щиро бажаю та закликаю, будь ласка, активно реагуйте на наші сюжети лайками, репостами, залучайте нових підписників на канал та обов'язково знаходьте хвилинку на коментарі, на які ми дуже чекаємо. І в жодному разі не послаблюйте молитву. Нехай різдвяними днями у вас знайдеться часточка тепла, якою ви зможете поділитись з іншими. І нехай головним центром усього нашого буття не лише на Різдво, а й кожного дня буде Господь. Христос народився, славімо Його!